Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. На сьогодні я взяла завдання з теми Теорема синусів, геометрії 9 клас, автора можете глянути на екрані. Візьмемо дві задачі. Перед цим потрібно переглянути теорію. Ми намалюємо з вами довільний трикутник зі сторонами АБЦ, в якого є кути, зараз покажу зразу на екрані, А, Б та С. Отже, теорема синусів каже нам, що сторона, співвідношення сторони до синуса кута навпроти дорівнює наступній стороні до синуса кута навпроти і наступній стороні до синуса кута навпроти. Тобто будуть три сторони і три кути. Все воно дорівнює добутку двох радіусів. Радіус, який описаний, по суті, навколо того трикутника, у нас є коло, і в ньому всередині є оцей радіус якраз таки. Позначається великою буквою R. Останнього, по суті, поки що нам не потрібно, тому я його викреслюю, але з теореми синусів ви можете вибирати як перше та друге співвідношення, так перше третє або друге третє. Те, що вам потрібно, ви і вибираєте. Зараз будемо звертатись до задач. В трикутнику ОКП ОП дорівнює 3 корінь з 2 см, кут К дорівнює 30 градусів, кут П дорівнює 45 градусів. Знайдіть ОК. Малюємо трикутник, також довільний, так як нам не сказано, який він є, зі сторонами ОКП. Одразу малюємо з вами, скільки що дорівнює 3 корінь з 2 см, кут К дорівнює 30 градусів, кут П 45. Треба описати все. Дано. Трикутник ОКП. Описуємо кути. Кут К дорівнює 30 градусів, кут П дорівнює 45, та сторона ОП дорівнює 3 корінь з 2. Тепер нам потрібно виразити, що ж нам потрібно знайти. Знайти сторону ОК. Як ми її будемо шукати? За допомогою цієї теореми. Беремо сторону ОК, навпроти неї синус кута, навпроти неї який є кутик? От сторона, от навпроти неї кут. Тобто кут П буде використовуватись. Далі беремо сторону КП. Навпроти неї який є кут? Оцей кут О. Значить, буде синус кута О. Далі беремо ОП, так як це єдина сторона, яка залишилась. Навпроти неї буде синус кута К, або єдиний, по суті, синус, який залишився.
Тепер ми з вами вибираємо те, що нам потрібно. Кут К нам дано. Тобто зразу там, де співвідношення кут К, ми його беремо. Кут П нам дано, де співвідношення, де є синус, кут П також беремо. ОП також беремо, от воно і вгорі. Тобто ви берете зразу два співвідношення. Те, що посередині, поки що не потрібно. Можливо, воно і не згодиться. Але описати весь, якраз таки за теоремою синуса, оце от, за теоремою синуса, вам потрібно описати всі сторони. Берете ОК на синус кута П дорівнює ОП на синус кута К. Що вам потрібно знайти? Сторону ОК. Її ви виражаєте ОК. ОК дорівнює, ви множите навхрест синус кут П помножити на ОП і ділите на те, що залишається, синус кута К. Тепер ми будемо акурат підставляти. Так, ОК дорівнює синус кута П. Синус кута П. Кут П в нас дорівнює 45 градусів. Ми йдемо в табличку вгору. Зараз будемо дивитися, скільки дорівнює синус. Синус 45 градусів. Дивимось. Корінь з 2 поділити на 2. Так і пишемо. Корінь з 2 поділити на 2 помножити на ОП в нас скільки дорівнює? Дивимось вгору. ОП 3 корінь з 2. І це все поділити на синус кута К. Синус кута К – це синус 30 градусів. Синус 30 градусів – це, якщо ми з вами глянемо по табличці, 30 градусів, синус, 1 друга, або 0,5. Тобто ми з вами все поділимо на 0,5. Перемножимо тут. Якщо ви корінь з 2 множите на корінь з 2, у вас відбувається як корінь з 2 на корінь з 2, як корінь з 2 помножити на 2 всередині підкореневого виразу, а це корінь з 4, тобто вийде все рівно 2. Якщо у вас повторюється два корені з однаковим числом всередині, ви можете один раз записати це число і все. Тобто у вас вгорі буде 2. Замість корінь з 2, корінь з 2. Трійку переписуєте, двійку внизу переписуєте. Зразу видно, що 2 та 2 можна скоротити. Далі 0,5 я переписую. Отже, що буде? 1 множити на 3 буде 3, одиниця внизу, і це все ділиться на 0,5. Можна записати так: 3 перших поділити на 0,5.
Отже, при діленні у нас другий дріб перевертається. 0,5 піде вниз, або 3 перших поділити на 5 десятих. Воно зараз піде вниз. Буде 3 перших перемножити на 10 п'ятих. Скорочуємо 10 та 5. Це в нас вийде 2 вгорі, 1 внизу. І тепер 3 помножити на 2 вгорі, 1 на 1 внизу. Вийде 6 перших або просто 6. Або ви могли зразу перемножити. Зараз покажу, яким чином. У вас було оце співвідношення корінь з 2 на 2 на 3 корінь з 2 і поділити все на 1 другу, бо тому що 0,5 – це половина і 1 друга теж половина. І цей, і цей запис буде вірний, в будь-якому випадку правильний. Так, ну тут ми зразу написали, що це двійка на трійку і на двійку. Одну другу лишаєте. Двійку, двійку так само, як тут вгорі, скорочуєте на одиницю, виходить 3 перших поділити на 1 другу. 3 перших поділити на 1 другу, записуєте цю дробову риску, записуєте як двома крапками, по суті. Перевертаєте 3 на 2, 1 на 1. Все рівно вийде 6. Яким би ви способом не пішли, він все рівно буде правильний в кінцевому, по суті, випадку. Так, в результаті. Поїхали з вами з наступною задачею. Також будемо малювати з вами довільний трикутник АБЦ. АБЦ. БЦ дорівнює корінь з 3 см, АБ дорівнює корінь з 2 см. І в нас є кут С, який дорівнює 45 градусів. Записуємо дано. Трикутник АБЦ, кут С дорівнює 45, АБ та БЦ записуємо. Що нам потрібно знайти? Кут А. Як ми будемо його шукати? За теоремою синусів так само. За теоремою синусів. Запишемо повністю. АБ на синус кута С навпроти. Так, БЦ на синус кута А та АС на синус кута Б. Тепер вибираємо те, що нам потрібно. Кут С, де він у нас фігурує в першому, АБ теж тут, і БЦ. Перші два беремо, решта викидуємо. Переписую їх знову.
Так, АБ на синус кута С дорівнює БС на синус кута А. Що нам потрібно знайти? Нам треба знайти кут А. Ми виділяємо з вами синус кут А. Синус кута А дорівнює. Навхрест перемножуємо синус кута С помножити на БС і ділимо на те, що залишається АБ. Так, синус кута С. Кут С у нас дорівнює скільки? 45 градусів. З попередньої задачі синус 45 градусів – це корінь з 2 поділити на 2. БЦ. БЦ в нас дорівнює за задачею корінь з 3, а АБ корінь з 2. Тепер перемножуємо. Це просто, по суті, у нас виходить корінь з 2 на корінь з 3 поділити на 2. І воно все ще ділиться на корінь з 2. І зауважте, що ця різка ділення – це те саме, що і у нас двома крапками позначено. Якщо воно ділиться, то, по суті, в нас корінь з 2 можна записати корінь з 2 на 1, це те саме. Переписую початок. При діленні дріб перевертається, чисельник йде в знаменник, знаменник в чисельник. Також можна скоротити корінь з 2 і корінь з 2, і у нас залишиться просто корінь з 3. Навіть не сантиметра, зачекайте, отак буде. І ще в нас є отут двійка, бачите, я не зауважила, вона тут є, тут я її вже не записала. 2. Тобто воно залишається тут внизу, корінь з 3 на 2 залишається. Давайте перепишемо все, що ми тільки що знайшли. Початок, синус кута А і кінець, корінь з 3 на 2. Щоб знайти просто кут А, треба взяти синус з цього кута, з цього значення. Синус корінь з 3 на 2, корінь з 3 на 2. Давайте з вами глянемо, я ще підкреслю. Отже, синус альфа дорівнює корінь з 3 на 2, тобто якому куту воно відповідає 60 градусів. Альфа дорівнює 60 градусів, або той кут, який ми знайшли, а саме кут А дорівнює 60 градусів. Також, якщо ви бачили в табличці зверху, корінь з 3 на 2 може давати не тільки 60 градусів, а й 120. Тобто ми з вами маємо вибір або кут А дорівнює 60 градусів, або кут А дорівнює 120 градусів. З цим потрібно бути уважним і записувати всі варіанти. На цьому все. Всім дякую за увагу. Надіюся на коментарі ваші. Якщо щось не зрозуміло, також пишіть. Ну і до зустрічі!